Деся Українка, казка про оха чародія В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох. Сам той ох на корх заввишки, а на сажень борода. Знає край і вдовж, і в шишки. І кому яка біда, чи хто правий? Чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мови. Ох! На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать? Ох, зробив собі землянку, ох а більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох. Той приходить і волає або тихо каже Ох, якщо навіть ненароком та є ох, промовив ти. Знай, що вилізе те боком, воріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею, ще живою, під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишнії кімнати, сріблю льоту скрізь яхти. Дорогі самоцвіти, наче зоріми готять. Скрізь заморські дивні квіти, По кліках пташки сидять. Золоті грають рибки в кришталевих скринячках. І ведмеді ходять дибки, в рукавичках, жупанках, враз тебе там обморочить блиск і пахощі міцні, Попугаї заторочить, приказки якісь дивні, і безглузді очі в в тебе рибка мовчига. Тут ведмеді в гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, Так і вб'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде, ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить? Чи волієш може бо нині головою належить. Скажеш, я служить негоден. Зараз цок тебе, в лобок, якщо ти носить негоден рукавички й жупанок. Встань на службу, подарують рукавички, жупанець. Привітай, пошануй, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось що саме озивається плечем, спів на плач відповідає плач на спів, так без кінця Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця, колоної там жар Співом душу потіша та сумна, міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає, що ж, хто має кладенець, хай замки ті воруває, буде казочці кінець.